Затримка вибухівки у Грузії і заяви грузинської спецслужби викликають певні питання. Що це було? Чи це от чиста вигадка з боку спецслужб Грузії, які підіграють в такому випадку російській пропаганді? Чи справді хтось щось хотів небезпечне переправити, і тут грузини уважно дуже спрацювали і професійно?
Дивіться, це питання риторичне, тому що ми нічого не знаємо, крім цієї інформації, якою ми володіємо. Ми ж не входимо в наближене коло підготовки спецоперацій. Я думаю, що грузинський кордон – це один з тих кордонів, який справді можна використовувати для переміщення тих чи інших речей, щоб здійснювати акції відплати на території ворога. Ну, думаю, що цей кордон буде закритий найближчим часом. А то, що грузинські спецслужби спрацювали професійно, ну, значить, наші погано спрацювали, або хто там готував цю, ну, умовна група спротиву Російської Федерації.
Грузинська спецслужба стверджує, що організатором процесу був уродженець Батумі, зараз громадянин України Андрій Шарашидзе, який мешкає на Одещині, там балотувався у міську раду Одеси свого часу. Ну, тобто доволі діяльний чоловік і от грузинського походження. В цьому випадку якраз ці заяви, які лунають із Грузії, з боку їхньої спецслужби, чи свідчать вони про те, що Грузія не бажає з Росією, якщо це все правда, звісно, не сваритися з Росією, ну і, власне кажучи, тому і пильнують так свій кордон, аби з Грузії нічого такого підозрілого, небезпечного на російську територію не потрапило, аби не створити собі проблем із північним небезпечним сусідом, скажімо так, який вже був агресором проти Грузії. І в такому випадку виглядає так, що наші спецслужби не співпрацюють із грузинами от питання саме організації таких акцій відплати на російській території.
Я думаю, що наші спецслужби не співпрацюють з жодною спецслужбою, тому що проведення будь-яких акцій на території Російської Федерації – це виключно наша ініціатива і наша прерогатива. І грузинські спецслужби точно не задіяні в проведенні цих акцій, так як і румунські, болгарські, там, не знаю, турецькі. Тобто це все тільки на нашій відповідальності. А грузини спрацювали так, як спрацювали, якісно і професійно. Тобто, ну, будь-яка вибухівка, яка проходить через кордон твоєї держави, вони ж не розуміють, куди вона йде, з чого вона йде. Там, наприклад, в тому розслідуванні йдеться про те, що крім громадян України, Грузії, там ще 7 громадян Вірменії задіяні в цих всіх оборудках. Тому що це за Ми ж не можемо виключити, наприклад, знаючи, настільки пов'язана свого часу була Грузія з криміналітетом і з так званими ворами в законі, що ця вибухівка мала бути переправлена в Росію для якихось кримінальних розборок. Тому залишимо це поки що за лапками і будемо слідкувати за подальшою інформацією.
Ну що ж, дійсно, тут треба, власне, дочекатися якихось уточнень і більшої кількості інформації, але якщо це була спецоперація, яку готували українські спецслужби, а грузини нам її, що називається, поламали, то дуже шкода, дуже жаль, недружня поведінка з боку грузинських спецслужб в такому випадку. Це напівжартома ми, звичайно, говоримо, розуміємо, в кожної спецслужби свої завдання і цілі. Тим часом багато шуму останніми днями було навколо обстрілу Лисичанська. Вчора ми довідалися, що внаслідок обстрілу так званої пекарні чи колишнього ресторану в Лисичанську загинула низка, якщо їх можна назвати високопосадовців, чиновників маріонеткового злоякісного утворення ЛНР, скажімо так, так званий міністр там з надзвичайних ситуацій був ліквідований, ще кілька місцевих так званих депутатів. І, власне, Росія кілька днів шуміла навколо цієї історії, що, мовляв, влучили по цивільному об'єкту, там загинули якісь цивільні люди, понад 20 людей, збиралися навіть скликати ООН або закликати зібратися ООН на цю тему. От які критерії, пане Вікторе, якраз обстрілу, легітимного обстрілу певного об'єкту на окупованій території? В цьому випадку ми бачимо, що там відбувалася якась нарада от чиновників цього терористичного утворення ЛНР. Це може і не військові безпосередньо, але це люди, які працюють в окупаційній адміністрації безпосередньо. Чи це вже достатня підстава для того, аби знищити таку будівлю, скажімо так, високоточним озброєнням?
Ну, так собі цивільна <laughs> нарада. Якщо знищений міністр, так званий міністр надзвичайних ситуацій в ранзі полковника, він ж такий собі умовний цивільний. І разом з ним знищено значну кількість колаборантів і представників різних структур агресора, 29 чоловік. Ну, можливо, серед них і були цивільні. Таким треба триматися подалі від таких зборищ. Я так розумію, що вони в тому ресторані відмічали якийсь там день народження, а пікарня, знаєте, у нас зараз в кожному супермаркеті є пікарні, і назвати це пікарнею або супермаркетом можна в будь-який момент. Це звичайний заклад, де вони зібралися на свою п'янку, і ця інформація була отримана заздалегідь і вчасно відреагована. То, що люди опинилися, можливо, якісь там сторонні, ну, війна, що я можу сказати.
Ну, це, зрештою, називається супутними втратами або жертвами, які, ну, стаються на війні, скажімо так, оскільки ми знаємо, що росіяни-окупанти і часто цивільних використовують просто як щит у ході, власне кажучи, таких от своїх нарад і зборищ. В цьому випадку ми щось подібне спостерігали, але справді кілька днів росіяни приховували, що у них там загинув цілий в лапках міністр з надзвичайних ситуацій так званої ЛНР. Тим часом от і Лисичанськ, і подібні міста прифронтові на Луганщині, на Донеччині, вони часто мають такий фактично закритий неофіційний статус, де дуже багато цивільних об'єктів використовують саме російські окупанти. Йде мова і про медичні заклади, які як військові шпиталі працюють, адміністративні будівлі, які працюють як штаби, центри навчання там пілотів, операторів БПЛА та інших от російських окупантів безпосередньо. Тобто у цьому випадку от подібні удари, як правило, відбуваються, так розумію, вже на базі зібраних розвідданих, коли достеменно відомо, що в той момент відбувається в тій чи іншій будівлі, і тоді здійснюється обстріл.
Саме так, тому що інформація, ну, по-перше, боєприпаси, які використовуються, вони досить вартісні. І просто їх так не так багато у нас насправді. Вони всі поштучні. І використати їх просто десь так, от, щоб спробувати, а буде якийсь результат чи ні, це досить мало ефективно. Тому потрібна розвідувальна інформація, потрібне її підтвердження, можливо, потрібен контроль, якщо це недалеко від кордону, від межі фронту, можливо, контроль з боку розвідувального БПЛА. І це все в комплексі дозволяє нам отримати той результат, який ми отримаємо. Бачите, зараз от ми говоримо про точечні операції на Луганську, Донецьку, а буквально от сьогодні з'явилася інформація, що окупанти почали підйом цього десантного корабля і там в Криму. І там вже близько 120 окупантів виявилося на ньому знищеними. Тому це якраз і говорить про те, що удар одною ракетою або декількома влучним дозволяє нам отримати результат, який досить суттєво впливає не стільки на боєздатність ворога, скільки на його морально-психологічний стан. Вони просто бояться збиратися разом, бояться наради проводити на відкритій місцевості там, чи в відкритих якихось кабінетах. І ця боязнь перебування на нашій землі, вона має бути у них генетична.
Вона має бути повсюдною. Справді, російський великий десантний корабель після одного удару українських ракет перетворився на велику консерву із бичками в томаті. Побачимо, скільки там нарахують знищених окупантів після підняття цього корита вже із дна якраз моря біля Феодосії.
Ще одна тема, яку ми не планували обговорювати ще вчора із вами, але станом на сьогоднішній ранок це, напевно, найгучніша історія в інформаційному просторі. Це якраз тема стеження співробітників СБУ за журналістами Bihus.Info. Вчора вийшов цілий фільм документальний, розслідувальний з боку журналістів, де вони довели, що саме представники одного із департаментів СБУ здійснювали операцію стеження за ними там у саунах, відпочинковому комплексі біля Києва і так далі. Ну і, зрештою, були і кадрові рішення за підсумками того скандалу. 31 січня президент Зеленський звільнив начальника департаменту захисту національної державності СБУ Романа Семенченка. Його департамент відповідав за проведення цієї, ганебної операції, аби там підставити журналістів, щось на них накопати, якийсь компромат. Бачимо, власне кажучи, якраз демонструє Денис Бігус місце встановлення відстежувальної апаратури в номерах. Є різні думки на цю тему. От, зокрема, я вчора глянув телеграм-канал народного депутата Миколи Тищенка, так той записав ціле емоційне відео зі словами, що золотий фонд СБУ звільнено, хто тепер буде країну захищати? Чи справді все так критично, чи от ті кадрові рішення, які за результатами цього скандалу відбулися, це звільнення Золотого фонду Служби безпеки України?
Ну, я б не сказав, що цей департамент прямо на лінії вогню. Це не ключовий зараз в війні. Але він забезпечує, цей департамент забезпечує, власне, прикриття ідеологічного фронту, мав би прикривати. Це те, що пов'язано в першу чергу, що зараз спадає на думку, це церковні справи, наявність серед російської церкви значної кількості агентури. Це безпосередньо відповідальність цього департаменту, це наявність так званих колаборантів, прихованих в тих чи інших регіонах, тому що одна справа, коли регіон був окупований, вони всі повилазили з щілин, і потім деокупація, і ми всі знаємо їхнє обличчя. А інша справа, коли вони десь там на Західній Україні чекають, що щось відбудеться, і вони всі повилазять. Це так само за тим департаментом. Ну і так, все, що стосується інформаційного поля, власне, в першу чергу протидія інформаційно-психологічним впливом, напевно, на наше суспільство. Але враховуючи, що в нас зараз в своїй масі всі журналісти, вся преса, всі якось ну, точно не проти України, а державницькі позиції займають. То, що було, то воно вже або закрито, або розформувалося, або само розсосалося. Тому виникає питання справді, для мене це дуже великий шок, мені важко це щось коментувати і не дуже хочеться, тому що насправді ну, соромно. Мене перше відчуття – це сором. Тому що коли тільки інформація з'явилася про витік цього відео по Бігусу, я тоді ще говорив журналістам, що в мене просто в голові не вкладається, що це могли бути органи правопорядку або спецслужб України, тому що, ну, це настільки відверта підстава, ну, тим більше, що це входить в компетенцію Служби безпеки розслідування. Тому я думаю, що Служба безпеки розбереться, хто саме був замовником, хто ініціатором того всього, і справді відбудеться очищення того всього, тому що під час війни, коли значна кількість хлопців воює, здійснює спецоперації за межами України і в тилу ворога, така підстава від їхніх колег, ну це просто жах.
Абсолютно з вами згоден. Будь-якій нормальній людині має бути соромно за те, чим займаються деякі підрозділи наших спецслужб, то в цьому випадку стежать за журналістами під час відпочинку, в саунах, приватних номерах і так далі. І справді велике питання, хто ж є замовником всієї цієї в лапках спецоперації. Дякую вам дуже за коментарі, за спілкування. Віктор Ягун був з нами на зв'язку.